Доброго дня.
Вітаю, Кириле.
Е, Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і е, я дякую вам, що не знехтували моїм таким запрошенням.
Дякую дуже. Мені також дуже приємно, що ви мене запросили, бо для мене насправді це незвично давати інтерв'ю. Зазвичай я беру інтерв'ю, але так, щоб з кимось спілкуватися і відповідати на запитання, то це в мене вперше. Так що я вас також з цим вітаю.
Так. А чому ви погодились взагалі дати мені інтерв'ю?
Ну, насправді, мабуть, тому що я у вас побачила себе. Побачила те, як я хотіла також розпочинати свій кар'єрний шлях, як було важко, як я, я розумію просто, коли людина без досвіду і починає писати різним медійним людям, різним знаменитостям, депутатам, журналістам, моя перша думка, що вони мені точно не будуть відповідати.
Так.
Тому я зрозуміла, що ну, я маю вам допомогти, і я пам'ятаю, як я цей шлях проходила, тому я впевнена, що у вас також все вийде, і я дуже вам вдячна ще, що ви мене запросили.
Е, Дякую. Якщо б перед вами сиділа людина, котра не знає вас взагалі, незнайома людина, і е, як би ви себе перед нею описали, перед цією людиною?
Дійсно, серйозне запитання. Ну, мабуть, перш за все, я б сказала, що я українка. Українка, патріотка. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що моє прізвище Норіцина, воно російське. І от я знаю, що багато людей інколи пишуть в коментарях під моїми відео, що а чому у вас російське прізвище? Так от пояснюю, насправді так, у мене тато росіянин, мама білоруска, а я українка, але мої батьки все життя живуть в Україні. А, і тут варто дійсно, мабуть, акцентувати на тому, що прізвище ніякої ролі не грає. Моє прізвище російське, це не значить те, що я також там росіянка і ще щось, я українка. Друге, мабуть, те, що я журналістка, навчаюся так само і веду вже якісь свою рубрику маю на телеканалі Апостроф ТВ. Також інколи веду ефіри лайву. Ну, я більш, мабуть, така чесна, добра, відкрита, щира людина. Ну, якось так, якщо коротко.
Так.
А, журналістам доводиться дуже багато працювати з політиками. Таке до вас питання, з ким вам було найцікавіше?
<clears throat> Насправді в мене досвід політичний є, тому що я майже рік працювала парламентським кореспондентом. Якби не повномасштабне вторгнення, то я б і надалі лишалася парламентським кореспондентом, продовжувала працювати з народними депутатами. Що означає в моїй роботі парламентський кореспондент? Це те, що ми приїжджаємо до Верховної Ради, вивчаємо так само порядок денний, вивчаємо законопроекти, які депутати пишуть, а також потім за них голосують. І відповідно до цих законопроектів я робила там сюжети чи...
Або, або, або проти них голосують.
Ну, да, по-різному буває, тут ви праві.
Так.
І я запитувала у депутатів їхню думку з приводу того іншого законопроекту. Потім, от навіть приклад без законопроекту, інколи бувають такі дні, що, наприклад, немає чогось суперважливого, то ми спілкувалися навіть там, от чи готуєтеся ви до війни, да? Це так було перед війною насправді, чи зібрали ви тривожну валізку. З ким найцікавіше, я не можу виділити когось одного, насправді люди всі різні, і всі по-своєму цікаві, до кожного має бути свій підхід, бо я так само розумію, мабуть, ви вже також з цим зіткнулися, якщо ти пишеш людині чи пропонуєш там на інтерв'ю, не всі погоджуються, це раз.
Так.
А по-друге, а по-друге, якщо чесно, то не всі люди насправді професійні в тій сфері, в тій діяльності, в якій вони наразі перебувають.
Дійсно, буває.
Тому що виділяти я не можу когось, але насправді мені дуже подобається працювати в парламенті. Я дуже е, скучила за кулуарами, от наразі журналістів не пускають. Насправді я розумію, що депутатам навпаки від цього зараз простіше, і вони дуже довго хотіли, щоб журналістів у Верховній Раді не було, тому вони зараз ось користуються цим моментом, поки війна, давайте не буде в нас журналістів. Хоча я вважаю, що це неправильно, люди повинні знати, чим займаються народні депутати, які законопроекти зараз пишуться. Ну, бо, бо дійсно зараз війна в країні, але чим займаються народні обранці, ну, ми, по суті, не знаємо. Да? Там це, чи деякі нардепи ведуть свої телеграм-канали, і от дякуючи їм, ми хоч щось можемо дізнаватися. І бо немає навіть прямих трансляцій засідань, їх також прибрали, на жаль. А, ну, але я кажу ще раз, що я дуже скучила і дуже хочу вже потрапити в Верховну Раду якнайшвидше.
Взагалі, а, робота ведучої новин, так, вона а, в яких аспектах саме найскладніша, така складна?
А, ну, зараз трішки роз'ясню різницю ведучої новин і ведучої ефірів live.
Це що значить? Новини, ведуча новин, вона читає новини, які трапляються, да, там протягом дня. А ведуча лайву – це вона не тільки читає новини, а вона ці новини обговорює з експертами, з гостями. З, зараз дуже ж популярна в нас воєнна тематика, тому ми багато спілкуємося з військовими експертами, з народними депутатами, так само ми їх долучаємо до ефірів і, по суті, обговорюємо ту чи іншу новину. До прикладу, там, да, мобілізація в Росії. Що це буде, що нам очікувати, чи буде посилення на фронті, ну і тобто і багато інших таких запитань. А ведуча новин – це ти просто готуєш випуск новин і зачитуєш їх уже безпосередньо в ефірі. Що найскладніше? Найскладніше, що в першому випадку, що в другому, це м- сприйняття цих новин через себе. Насправді, мабуть, це така трішки моя вада, тому що мені дуже важко, коли ти читаєш новини про Ізюм, те, що там відбувалося, коли ти бачиш ці відео, коли ти пишеш сюжети, бо коли ти навіть їдеш, я декілька разів їздила також знімати сюжети в Ірпінь, в Бучу, і коли ти це бачиш на власні очі, я намагаюся уявити, а як це люди взагалі переживали. І, мабуть, це найважче, коли ти дійсно ось такі новини дуже близько приймаєш до серця, і важко їх через себе пропускати. От насправді остання, мабуть, найбільш така новина, яка вразила мене з позитивної точки зору з початку війни, це, звісно, повернення наших героїв, повернення полонених. Я коли дивилася це в прямому ефірі, в мене сльози рікою лилися, тому що, ну, коли ти бачиш це, за це повернення, коли ти бачиш, які хлопці і дівчата до нас виходять, і, ну, я не можу передати, це дійсно для мене було дуже важко з одного боку, а з іншого боку, це я була безмежно рада.
А ось е, взагалі, чи вважаєте, ось ви сказали, що новини пропускаєте через себе, і е, чи вважаєте ви це такою рисою характеру, котра вам не подобається?
Це така риса характеру, яку треба мінімізувати в себе. Можливо, я не скажу, що не подобається, тому що це мої відчуття. І, ну, бути взагалі людиною без відчуттів, мені здається, що ти потім взагалі не людина. А просто треба якось намагатися розділяти роботу, особисте, свої якісь переживання. А, от дійсно, мабуть, те, що мені допомагає, що в деяких моментах я розумію, що це просто моя робота, і я ніяк не можу на це вплинути, окрім того, що я можу робити. Давати новини, давати інформацію, розповідати про це, кричати на всі сторони, щоб люди знали, щоб люди розуміли, що відбувається. Тому все, що в моїх руках, то я намагаюся все робити.
А були такі моменти, коли ви не стримали сліз?
Були в прямому ефірі, були, от ще раз повторюся, про повернення полонених. У мене був ранковий, вночі їх повернули двадцять першого вересня, а двадцять другого в десятій ранку в мене вже був ефір прямий, і ми, звісно, цю тему обговорювали з усіма нашими гостями, кого долучали до ефіру, і потім ми показували сюжет, як відреагували рідні цих азовців, яких повернули, командирів, їхні дружини, з ними записали інтерв'ю «Голос Америки» в Сполучених Штатах, і ми вдали це інтерв'ю в ефір. І я його дивилася так само, як і глядачі, вперше, ну, в прямому ефірі, і я розплакалася, розплакалася, тому що е, дружина е, одного із командирів розповідала, е, що вона просто не впізнала свого чоловіка, ну, що він зовсім інший, що він не такий, якого вона знала все своє життя, що він зовсім, що він змінився. І це так було важко і чуттєво, і я розумію цих жінок, але ну, я думаю, що їм було набагато важче. І от в той момент я не стримала сліз і дійсно трошки розплакалася.
А ось, е, якщо казати саме про вас, ось, е, які плюси роботи на телебаченні взагалі?
Та плюсів насправді багато в роботі журналістики, якщо загалом, не лише на телебаченні.
Журналізму, так.
Навіть якщо ти просто ведеш свій телеграм-канал, це вже також вважається журналістикою, ютуб-канал журналістика, чи там чи пишеш в газетах, це все також журналістика.
Так, повній мірі.
Плюсів безмежно багато, але, як на мене, найбільший плюс – це те, що ти даєш людям інформацію. Бо хто, як не ти, їм розкаже правду, хто, як не ти, їм розкаже, що відбувається. Мабуть, це такий найбільший, який би я виділила. Інша сторона, що мені особисто подобається, то це, звісно, знайомства. Ти знайомишся з дуже цікавими, різноманітними людьми. От насправді мій же шлях в журналістику він не був, що я одразу стала ведучою. Я була журналістом, я дуже довго працювала в полях, як говорять, знімала сюжети, їздила там на прямі включення. І під, під час того, як ти там домовляєш героїв для свого сюжету, ти знайомишся з дуже різними людьми.
Так.
І ти розумієш, наскільки цей світ крутий, настільки він різноманітний, що це кайф. Ну, я кайфую від цієї роботи.
А який взагалі у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
А, мабуть, два. Ніколи не кажи ніколи і е, не здавайся, і пробуй. Тому що я нещодавно мене запросили в мій університет рідний провести лекцію для студентів, також поділитися своїм досвідом. І дуже багато зі студентів запитували: ой, а як ви взагалі там роботу знайшли, а як ви резюме склали, а як те, а як це? А я кажу, ви знаєте, я була така, як ви. Я з другого курсу університету потрапила на телебачення. У мене не було взагалі нічого, ні резюме, ні досвіду. У мене було просто бажання.
Так.
А коли в тебе є бажання, То якщо ти будеш пробувати, якщо ти будеш щось робити для цього, щоб твоє бажання реалізувалося, то обов'язково все вийде. Да, можливо, це вийде не через день, не через два і не через тиждень. Можливо, на це піде декілька років, але головне – ніколи не здаватися.
А, і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче ось піти в журналістику теж.
Ну, молоді даю поради <laughs> читати обов'язково, багато цікавитися ем, всім, що відбувається кожного дня. Я, я розумію, що це важко, от чисто як я, читати новини щодня. Інколи хочеться просто, щоб в тебе був вихідний день, вимкнути телефон, вимкнути телевізор, і щоб нічого тебе не турбувало, і ти нічого не знав.
Буває.
Але ну, ти вже не можеш. Якщо ти працюєш в журналістиці, то ти не можеш пропустити дня без новин. Я не кажу дивитися цілий день зранку, прочитали чи там перед сном, і щоб ви були хоча б в курсі того, що відбувається, щоб не випадати з інформаційного простору. Наступне – читати історію, тому що зараз ми бачимо, ворог дуже активно працює на інформаційному полі, і вони викривляють історичні факти, вони викривляють, вони взагалі пропаганда дуже сильна, насправді ми маємо це визнати, але ми маємо також працювати над цим, щоб їхню пропаганду не розповсюджувати, а навпаки спростовувати ось цю дезінформацію, яку вони дають. І потрібно читати історію, знати історію, цікавитися, можливо, якась в кого яка є сфера, там, спорт, політика, бізнес, економіка, ну, хто на що хоче. І, і пробувати, дійсно, не боятися, не боятися, що вам відмовлять. Вам обов'язково відмовлять. Таких буде дуже багато, але не бійтеся. Хтось та й точно допоможе, і хтось вам прийде на допомогу, погодиться і скаже, так, давайте я вам там дам інтерв'ю, або давайте я вам допоможу з чимось там, не знаю, розказати, написати, намалювати. Просто не, ніколи не бійтеся пробувати і писати, і не бійтеся те, що у вас немає досвіду.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую, Кирило, мені навзаєм було дуже цікаво. Я безмежно тобі дякую за те, що ти робиш. Я бажаю тобі успіху в твоїй кар'єрі, бо ти великий молодець, бо ти не побоявся, ти написав, ти створив свій ютуб-канал, ти, я бачу, спілкуєшся з різноманітними людьми, журналістами, депутатами. Тому я бажаю тобі тільки успіхів у твоїй справі.